Трамп змінив свою позицію щодо агресора Росії. Посиленню політики США посприяв державний секретар Марко Рубіо, який надає поради Трампу і Білому дому. Трамп оголосив про умову щодо санкцій проти Москви. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Державний секретар США Марко Рубіо схилив президента Дональда Трампа до жорсткішої зовнішньої політики щодо Росії, Китаю та Ірану. Про це пише Financial Times із посиланням на неназваного друга і колишнього помічника Рубіо. Журналісти нагадали, коли Рубіо був сенатором, він активно підтримував американську допомогу за кордоном і вірив у дипломатію США як силу добра. Рубіо наголошував на потребі протистояти диктаторам і підтримувати тих, хто виступає проти авторитаризму. Та вже як державний секретар Рубіо підтримує погляди Трампа, ізоляціонізм і скорочення допомоги іншим країнам. Співрозмовник видання каже, проте Рубіо не відмовився від своїх принципів, а навпаки, відстоював їх, що вплинуло на Трампа. Той став жорсткішим щодо Китаю, Ірану, Росії та Венесуели. Цитата: «Щодо Китаю, Росії, України та Ірану, ви бачите активізовану американську зовнішню політику та підтвердження ролі Америки у світі», заявив співрозмовник. Це пов'язано, цитую, з порадами високого рівня, які державний секретар щодня надає президенту та решті адміністрації. Тим часом речниця Білого дому Керолайн Лівіт на брифінгу у середу 23 липня заявила, Трамп контактує з Сенатом щодо санкцій проти Росії, але хоче ухвалювати рішення самостійно. Журналістка попросила Левіт прокоментувати заяву республіканців щодо відкликання законопроєкту щодо санкцій. За її словами, це сталося після того, як Трамп сказав, що діятиме самостійно. Президент дуже тісно спілкується зі своїми друзями в Сенаті, особливо з сенатором Ліндсі Гремом щодо цього питання. Але президент завжди стверджував, що він є головнокомандувачем і президентом не просто так. І він був глибоко залучений у цей конфлікт з самого початку, сказала Левіт. Вона наголосила, будь-які рішення щодо санкцій Трамп хоче приймати сам. Зазначимо, раніше The New York Times повідомляло, через обіцянку Трампа покарати Росію, якщо вона не досягне перемир'я з Україною за 50 днів, зупинилися двопартійні зусилля в Сенаті. Зокрема, законопроєкт, який спільно підготували сенатори Ліндсі Грем і Річард Блюменталь, підтримали 83 сенатори. Він передбачає санкції щонайменше у 500% На імпорт з Росії або з країн, які купують у неї нафту чи уран. Але, як пише видання, після заяви Трампа про односторонні дії республіканські лідери пригальмували винесення законопроєкту на голосування. Цитата: «Я думаю, що президент вирішив діяти в цьому питанні односторонньо», заявив сенатор Джон Тун. І додав, Трамп, цитую, розуміє, що потрібно, щоб змусити росіян сісти за стіл перемовин. Грем своєю чергою сказав, цитую, «Трамп прийняв концепцію, яку ми просували». А Блюменталь, попри позитив щодо заяв Трампа, вважає, що саме законопроєкт є більш дієвим. Цитата: «Наш законопроєкт кращий, тому що це не просто молоток, а кувалда, яка є сильнішою і посилає сигнал про єдність. Ось чому ми будемо продовжувати тиснути», підкреслив Блюменталь.